Мої вітання! В ефірі вечірній випуск місцевих новин на телеканалі «Сфера». Наші журналісти зібрали інформацію про найважливіші події Рівненщини, щоб поділитися нею з вами. У студії Микола Брижицький. Знову втрати на Рівненщині. 6 квітня при виконанні бойового завдання обірвалося життя мешканця села Карасин Михайла Тишковця. 30-річний воїн загинув на Харківщині. Попрощаються із військовослужбовцем в Дядьковицькій громаді. 9 квітня внаслідок гострої серцевої недостатності помер боєць Андрій Степанюк з міста Острог. Герою назавжди 42 роки. Також стало відомо про смерть військового Олега Пархоменка 1987 року народження. Життя захисника обірвалося ще 29 липня в околицях Бахмута. До цього часу мешканець села Іваничів вважався безвісти зниклим. Світла пам'ять полеглим героям. Верховна Рада схвалила в цілому законопроект про мобілізацію за 283 депутати. Він набуде сили через місяць після підписання президентом. Законопроект передбачає, що всі чоловіки повинні мати при собі військово-обліковий документ та показувати його на вимогу працівників ТЦК, поліції і ДПСУ. Також вони мають право здійснювати фото і відеофіксацію. Визнані обмежено придатними і ті, хто отримав другу, третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року. Вони мають повторно пройти ВЛК. Ухилянти будуть обмежені в праві керування авто. Ті, хто перебувають за кордоном впродовж 60 діб, мають оновити персональні дані в ТЦК. Зробити це можна дистанційно. Бейбі-бум у Рівному. За добу в міському пологовому будинку відбулося 18 пологів. На світ з'явилося 20 маленьких україночок і українців. Більше дивіться у сюжеті.
Приїхала в пологовий мамою одного сина, повернеться багатодітною. Мешканка Клесова Анастасія 10 квітня вдруге стала мамою. І одразу двох дівчаток. Близнятка з'явилися на світ на 36-му тижні вагітності з різницею в 10 хвилин.
Була планова госпіталізація в 36 тижнів вагітності, і вже тут в роддомі мене почались раптово пологи. Хоча планувалися і кесарів розтин, і інші маніпуляції, але дівчатка <laughs> вирішили самі народитися природнім шляхом. 2400, там І 2600, ну, плюс-мінус там пару грам, але вже сьогодні вони похудали.
Для Анастасії та її чоловіка новина, що в них будуть двійнятка, стала несподіванкою, але приємною. Жінка каже, потрібно звикнути, що уваги потребують одразу двоє малят.
З моєї сторони ні, а як виявилося, зі сторони чоловіка, в них в роду і двійні, і близнюки є. Так що попала я під акцію. Це є різниця, що виношувати одненьку дитинку чи дві, і свої ризики, і загроза. Ну, важко і складно, не буду говорити, що це легко, але ми справилися.
Анастасія пригадує, коли почали відходити води, одразу звернулася до медперсоналу, ті були шоковані.
Коли я прийшла, сказала медсестрі, що в мене відходять води, вона мені сказала, що нема вільного родзалу. Сказала, почекайте трішки. А якби чекати вже важко було.
Мабуть, тут крик стояв, жінки, дітки.
Да, гамір, всі бігали, всі це шукали місце і тому подібне. А ще почали, коли весь персонал почав сміятися, що ой, там двійня хлопчики народились, а тут двійня дівчатка.
Переполох в пологовому був не через другі підряд пологи з двійнею, а вже 18-ті за добу.
За добу, робочу добу, 9 квітня в нас народилося в пологовому будинку 20 діточок. Із них 13 дівчаток, всі інші народились хлопчики. Ми дуже щасливі, оскільки останнім часом народжується все-таки більше хлопчиків, ніж дівчаток. Загалом це було 18 пологів, просто між 7 і 8 ранку в нас відбулося двоє пологів двійнею. Одна жінка народила двох хлопчиків, одна народила двох дівчаток.
В середньому за добу в пологовому приймають 8-10 пологів. Такого бейбі-буму за останні кілька років в закладі не було. За даними НСЗУ, кількість пологів у 2022-2023 роках почала різко зменшуватися. Однак цьогоріч народжуваність, зокрема на Рівненщині, знову почала зростати.
В нас колись було і 29 пологів за добу, але це були зовсім інші обставини. За 3 місяці ми якраз підраховували, в нас було 687 пологів в цьому році. В нашому закладі кількість пологів зростає з року в рік. В минулому році в нас пологів було на 100 менше, ніж в цьому році, за 3 місяці.
Варто зазначити, Рівненщина серед лідерів в Україні по народжуваності, найбільше багатодітних сімей в області в північних районах. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Псевдомінування двох об'єктів у Рівному. Сьогодні близько 11 ранку до рятувальників надійшли повідомлення про замінування будівлі ОДА та залізничного вокзалу. Рятувальники прибули на місця, швидко провели евакуацію 248 працівників Рівненської обласної державної адміністрації та 50 із вокзалу. Вибухотехніки та кінологи провели заходи на предмет виявлення вибухівки. Небезпечних предметів не виявили.
На Рівненщині мобільні пункти незламності згорнули і привели в режим готовності. У разі надзвичайної ситуації їх можна буде розгорнути впродовж 2 годин. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні обласної комісії ТЕБ та НС. Мова йде про пункти незламності, створені на базі наметів. Інші стаціонарні продовжать працювати. МВС та парламент працюють над посиленням відповідальності за вчинення домашнього насильства чи насильства за ознакою статі. Ініційовано зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Вони передбачають збільшення розмірів штрафів за вчинення домашнього насильства вдвічі, адмінвідповідальність за вчинення сексуального домагання та збільшення розмірів штрафів за невиконання термінового забороненого припису. Також законопроект передбачає визначення дитини потерпілою, якщо вона була присутня при вчиненні насильства. Важливий догляд чи виключно декоративна процедура. В Україні роками заведено навесні білити стовбури дерев, здебільшого фруктових, вапном. Чи дійсно цей метод дієвий та чи може досить агресивна хімічна речовина зашкодити, дізнавалися наші журналісти.
Напередодні Великодня українці завзято готуються до свята, особливо в селах. Оновлюють фарбу на парканах, будинках і навіть білять дерева. Традиційно використовують для цього погашене вапно, яке є досить агресивною хімічною сполукою.
Сьогодні ми маємо побілку дерев більш історичним фактором і традиційним. Тому нам треба полишити цю традицію і перейти до того, що знати, що вапно – це агресивна речовина, яка негативно діє на живу клітину, а слід користуватися інсектицидами та фунгіцидами.
Зазвичай обробка дерев проводиться восени, аби захистити їх від прийдешніх зимових морозів, або рано навесні, ба навіть наприкінці лютого, аби вберегти від шкідників. Не слід забувати, що обробляти потрібно не лише стовбур, оскільки комахи і організми, які можуть знищити дерево, переміщуються також і повітрям.
Досить дієві сьогодні інсектициди і фунгіциди продаються у нас в місцях, де торгують не на базарах, безумовно, треба брати спеціалізовані магазини для саду городу. Тому що на базарах на етикетці одне, а всередині може бути друге. Тому треба йти в спеціалізований магазин, поговорити з консультантом, і він вам порадить фунгіциди від грибків і інсектициди від комах. І ваше дерево буде захищене і здорове.
Натомість, якщо обробити стовбур вапном та ще й нанести товстий шар, речовина затвердне, перешкоджатиме газообміну, порушуватиме водний баланс в корі та не пропускатиме світло. Через ці фактори дерева погано прокидаються навесні та відстають у розвитку. Особливо це шкодить молодим деревам, а от в містах побілка взагалі заборонена.
Є заборона, що не можна білити дерева. Ми їх і не білимо ніколи, і не білили. Взагалі, Більше побілка дерев їх стосується фруктових дерев. Ну, по-перше, для декоративних вона не є потрібна, вона нічого для них ніякої ролі не відіграє.
За словами Валентини Цуркан, в комунальників і так вистачає роботи, адже Рівне досить зелене місто, і догляд за рослинами в парках, скверах, вздовж вулиць покладений на працівників тресту впродовж всього року.
Догляд проводиться як в осінню, так і в зимову, весняно-літній період, переважно круглий рік. Проводимо обрізку дерев, проводимо обрізка дерев, є санітарна обрізка дерев, є омолоджуюча обрізка дерев і є формувальна обрізка дерев. Це в залежності від того, від віку дерев і що ми проводимо. Проводимо також полив, догляд по поливу проводимо по місту.
Цієї ночі в Рівненському районі палав будинок. Займання в приватному господарстві сталося близько першої години. Внаслідок пожежі знищено покриття і перекриття житлового будинку. Жертв і постраждалих немає. Дубенські патрульні врятували оленятко. Інспектори помітили тваринку поблизу села Козин на узбіччі дороги. Оленя не могло підвестися на ноги, ймовірно, вони були зламані. Також виднілися плями бурого кольору. Патрульні не залишили тваринку у небезпеці, напоїли його водою і викликали місцевого ветеринара. На місце приїхав і заступник голови громади. Для надання медичної допомоги оленя відвезли в безпечне місце та залишили з лікарем. У Рівному відбулася фінальна гра третього етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч з футзалу. У вирішальному поєдинку зустрілися юні гравці з двох ліцеїв обласного центру за числом 28 та українського. В основний час команди не змогли визначити переможця, тож справа дійшла до серії пенальті. Яка рівненська школа представлятиме громаду на обласному етапі, розкажуть наші журналісти. Запеклі футзальні баталії розгорнулися на майданчику 26-го рівненського ліцею. Тут відбулися вирішальні матчі третього зонального етапу всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. До головного поєдинку у міській тергромаді дісталися команди Рівненського ліцею «Український» та ліцею номер 28. Основний час зустрічі завершився з рахунком 1-1, тож переможець визначався у серії пенальті. І тут доля посміхнулася українському ліцею, які завдавали точніших ударів з позначки і врешті святкували перемогу.
Емоції, ну просто їх не можна передати словами. Ну, вийти на область, перемогти все Рівне, це дуже класно. Наша школа, ну, дуже багато роботи зробила, ми молодці.
За вирішальними поєдинками школярів уважно спостерігав гравець футзального клубу «Кардинал Рівне» Михайло Волянюк. Амбасадор проекту «Пліч-опліч» відвідує матчі не лише в обласному центрі, а й районах. І зазначив, що побачив деяких дітей, з яких можуть вирости сильні футболісти. Однак найголовніше – це залученість школярів у масовий спорт і емоційне розвантаження.
Є непогані футболісти, наприклад, от ми були в Дубно, там один хлопчик дуже гарного рівня був, я не знаю, Де він зараз займається, але я б таки сказав би, що він як футзал, так і великий футбол вже в такому віці юному міг би гарно грати і попасти в якусь гарну академію.
Переможці зональних етапів у районах Рівненщини та міській тергромаді змагатимуться вже на рівні області. Наступний етап шкільних ліг з футзалу у регіоні стартує за місяць, розповів один з координаторів пліч-о-пліч у Рівненській області Михайло Профорук.
Вже обговорений кінечний результат і графік, по яких ми будемо відбуватися фінальний обласний етап. Воно почнеться з 15 травня. Змагання будуть проходити в більшості в місті Рівному, тому що багато, якщо їхати в Сарни, наприклад, дуже багато далеко придеться їздити. Так місто у нас є по центру, і будемо всіх відправляти саме в місто Рівне.
Переможців та призерів рівненського міського етапу нагородили дипломами та кубками. Зараз юні футзалісти святкують свою звитягу, але вже незабаром сконцентруються на боротьбі за нові перемоги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Пожежі в екосистемах. Минулої доби рятувальники Рівненщини ліквідували 6 займань на відкритих територіях. Горіла суха трава та чагарники на загальній площі 2,5 гектари. Причини пожеж та збитки встановлюються. Рятувальники вкотре нагадують слідувати правилам поводження з вогнем. На Рівненщині зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Нагорода дочекалася свого героя. Рівненський фристайліст Дмитро Котовський отримав відзнаку найкращого спортсмена грудня за версією Національного олімпійського комітету. У цьому сезоні Дмитро здобув бронзу на етапі Кубка світу та став переможцем етапу Кубка Європи з лижної акробатики. Відзнаку найкращого тренера отримав наставник Котовського та збірної України з фристайлу Енвер Аблаєв. На Рівненщині оголосили переможця обласної премії імені Ігоря Свєшнікова у галузі охорони культурної спадщини. Лауреатом став начальник відділу охорони культурної спадщини управління культури і туризму Рівненської ОДА Юрій Калітинський. У галузі культури чоловік працює понад 36 років, брав активну участь у створенні літературного музею Уласа Самчука, музею бурштину, меморіального комплексу героям Гурбинської битви та культурно-археологічного центру «Пересопниця». Володарю премії передбачена грошова винагорода у розмірі 25 тисяч гривень. Такими були головні події Рівного та області 11 квітня. Більше інформації ви можете знайти на сайті «Сфера-ТВ» та наших сторінках у соцмережах. Тихого та мирного вам вечора і лише позитивних новин. До нових зустрічей!